Божого благословіння кожному. Дивлячись на людей у нас в Україні, що люди живуть так, начебто наші тіла вічні, начебто ніхто ніколи не помре. Так живуть і не задумуються, що їх може чекати завтра. Ми живемо, коли війна, і ми не знаємо, що буде з нами завтра. Куди прилетить ракета, дрон. А люди живуть, начебто все добре. Перебувають в серіалах, в іграх, ще в чомусь. Ну тільки не в Слові Божому. І ніхто не задумується про завтрашній день, куди потрапить душа. Тому нам потрібно обов'язково задуматись. Ісус, Він розповідає таку притчу про святкову вечерю. І Він говорить, що один чоловік приготував святкову вечерю і запрошував людей, але люди говорять: я купив воли, у мене нема часу, я одружуюсь. Те саме відбувається сьогодні. Люди кажуть, нам нема часу. Це тоді, коли йде війна, коли треба впасти на коліна і взивати до Бога, щоб скінчилася ця війна, молитися, щоб твоє життя збереглося, бо кожен день може стати останнім. І сьогодні примиритися з Господом. Тому Господь запрошує нас на святкову вечерю, щоб не було пізно, щоб ти сьогодні міг покаятися, тому що Господь Бог так полюбив цей мир, що віддав свого Сина єдинородного, щоб ніхто не помер, але мав життя вічне. Тому я запрошую вас у місці Слово Боже вивчати Біблію, покаятись, примиритися з нашим Господом Ісусом Христом, увійти в Царство Небесне, спаститися самому і спасти своїх рідних. Божого благословіння вам. Амінь.